Шановні аграрії, вітаю вас на каналі АгроМен. Дякую, що дивитесь наш канал. Е, Хочеться невеличке відео зробити, воно не заплановане, е, воно, що було е, так задумане це відео, по факту, так спонтанно. Буквально утром подивився відео в Ютубі, там консультантів, людей, які консультують, і які на сьогоднішній день випускають ряд відео, де ці відео пов'язані із соєю, як, які фунгіциди вносять, технології застосування засобів захисту і тому подібне. Що це відео записується? Тому що ми вже робили відео з приводу якості посівного матеріалу сої. І хочеться звернути на відео такі, де знімають і рекомендують продукти. Не буду називати, які продукти, не зрозуміло, чи ці продукти цим блогерам, консультантам були кимось проплачені, і вони рекомендують певні продукти, не розуміючи чи не доказуючи певних речей. Відповідно, що потрібно врахувати при підбору протруйників і протруювання сої? Потрібно врахувати те, що ви повинні підбирати протруйники, не враховуючи те, що вам якісь там чудоблогери розказують і вішають сказки, і розказують вам сказки, вішають мівіну на уші. Потрібно враховувати те, що соя – це специфічна культура і специфічне насіння, і в його е, фітопатології є дуже великі особливості в порівнянні з кукурудзою, пшеницею та іншими культурами. Е, ви повинні розуміти те, що в сої ми провели багато аналізів сої, в цьому році ми провели більше, ніж п'ятдесят аналізів сої, в тому числі аналізів сої, які ви нам просили зробити, і ми знаходили в сої як грибні хвороби, справжні і несправжні гриби, так і бактеріозів дуже багато, і дуже-дуже багато вірусних хвороб. І більшість чудоблогерів, ну, в мене таке, така підозра, що е, цим чудоблогерам просто або треба продати ці продукти, або хтось їм проплатив за ці продукти. Більшість чудоблогерів, агроблогерів і консультантів розказують про е, продукти, протруйники, які захищають в першу чергу від справжніх грибів. Деякі продукти вони рекомендують навіть від несправжніх грибів. Но ніхто ні про що не говорить, не розказує, що е, треба боротися з бактеріозами. З бактеріозами борються зовсім інші діючі речовини. Це перше. Е, друге, На сої, як я вже сказав, дуже багато вірусних захворювань. Вірусними захворюваннями не бореться ні один протруйник. Відповідно, це потрібно враховувати і фільтрувати інформацію, яку ви дивитеся в Ютубі і вам розказують. Тому що сказок можна наслухатись дуже великих, можна послухати ці сказки, а потім отримати проблеми на полі. А враховуючи те, що в цьому році в зв'язку із війною, з тим, що не так багато коштів аграріїв, буде рік не самий легкий, потрібно виважити, сім, потрібно сім раз виміряти і один раз відрізати, а не слухати суперконсультантів, які розказують казки. Ось таке невеличке відео, воно спонтанне, відповідно, може воно якось не відредактовано, не написаний сценарій до цього, як дехто робить. Все це, всі слова спонтанні, але такий невеличкий крик душі, тоді, коли е, люди рекомендують ті чи інші схеми захисту, їх, е, їх переглядають реально там тисячі просмотрів, і на цю всю фігню люди будуть вестися. А в кінцевому етапі будуть шукати, е, хто винний десь в другому місці, ну не там, де їм порекомендували повний бред. Тому перед тим, як ви хоч щось плануєте зробити і так далі, ви е, така, перед тим, як ви плануєте щось зробити, в першу чергу подумайте, чи це потрібно рослині. І тільки тоді зробіть, а не слухайте чудо-советників. Дякую, що дивитесь на наш канал. Я надію, що ця інформація вам була корисна, що ця інформація вам допоможе е, обійти дуже багато е, проблем е, і принесе тільки користь. Підписуйтесь на наш канал, далі буде дуже багато цікавої інформації. До зустрічі!